Так, всім доброго ранку, друзі. Сьогодні я виїхав на водойму, що знаходиться неподалік Рівного, озеро Швейцарія. Назва в нього така, тому що тут побудований готель, який називається Швейцарія. Зараз я його вам покажу. Ось там ліворуч готель. Вибрав я таке собі місце, тому що тихо, покльовка. На даний час я вже розклався, поставив дві палки, права закинута на кукурузу, ліва закинута на пуфік з опаришем. І ось тут для свого задоволення в мене є поплавочок. Місце я вибрав так собі, тому що, як ви бачите, наді мною є дерева. Ось тут бачу, вже висить декілька поплавків на ветках. І важко закинути. Там далі можна проїхати по берегу, але я не знаю, я просто не знаю, чи є там де розвернутися, де стати машиною і так далі. Я тут вперше, я сюди під'їхав, став з краєчку. На майбутнє, можливо, якось буде трошечки по-іншому. Тут ліворуч є гарне місце, тут, де я припаркований. Ось тут. Тут можна гарно закидати. Типу, дерев немає. Але проблема в тому, що дуже близько острівець, можна ложити приманку туди під острівець, але знаючи свою махову силу, скоріше за все, що я половину снасті залишу прямо на тому острові. Але дуже класно, бо дійсно є як закинути. Я вже сів там, почав розкладатися, і я думав, що мені того місця зверху над березами буде більше, ніж достатньо для того, щоб закидати вудки. Але, як оказується, зараз мені треба розібрати карповика і фідера. Я не знаю, вони в мене 3,20 в довжину, як їх тут закинути. Наразі якось поки так. Фідера і карповика поки що розкладати не буду. Посижу зараз, чекайте, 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 клює на поплавочок. Посижу зараз на поплавочок. Два спінінга є закинутих. От. Поки посидимо так. На поплавок вже була покльовка на опариш, поки я замішував прикормку, розбирав спінінги, не встиг підсікти, не знаю, що то було. І коли закинув спінінга на кукурузу, поставив колокольчика, відійшов буквально хвилина до машини і чую, що був якийсь мелкий удар, але я б не сказав би, що то покльовка коропа. Тому якось так.
Всім, хто дивиться, заварюйте чайок. Надіюсь, сьогодні ми будемо з уловом. Але їздити на нові місця — це завжди, завжди накладно. Не знаю, що клює, на що клює, яке дно, який рельєф, де клює, де стати на нормальне місце і так далі. Ну, дивлюсь, там далі по берегу ніби є місця, але також з деревами. Ну нічого, будемо адаптуватися до цього всього. Друзі, в нас пройшло близько десь години часу, як я тут. Було дві покльовки на поплавок не реалізовані, це був опариш. А, мелоч. Ну, типу, другу коли тягнув, я думаю, там буде на відео зараз видно. То просто я тягнув покльовку на спінінг і бачу, паралельно уносить поплавка. Тяну поплавка, відтоді немає ні одного, ні іншого. Не зря є приказка, за двома зайцями побіжиш, не будеш мати ні одного. От, те саме. Потім по спінінгах. На правий спінінг, закинутий на кукурузу, була така хороша дебела покльовка, але один удар і все. Без якого ефекту, збило чи щось просто вдарило, не знаю, непонятно мені. Фідера не розмотую. Поплавок закинув також на кукурузу, засипав туди кукурузу, закормив нормально кукурузою. Оп, оп, оп. Бачили, да? Закинуто ось туди на пуфіки під самий цей. Ти підождем, може доклює до кінця. Поки з риби у нас немає нічого. Ці дві, карповік і цей спінінг, закинути на кукурузу. Чекаємо. Щось покльовує, бачу, покльовує, покльовує, але зробити нічого не може. І ось там поплавочна ось ця вудка також закинута на кукурузу і файно там закормлено кукурузою, тому залишається тільки чекати. Чекати хорошого ляща.
Підлящика, коропа. Плотва буває на кукурузу також заходить. Не знаю, будемо бачити. Будемо сидіти, будемо бачити. Ну ось цю я вже підсікав би. Ні, ніби нічого немає. Мелоч, певно. Чи щось є. Як на мене, мелоч просто робить. Мелоч робить свою роботу, тому що тут пуфік. Вон, перекрутило. Пуфік підживлений опаришем. І треба спробувати забрати опариша, а закинути суто на чистий пуфік. Без опариша, бо коли тягнув поплавочну на опариш, я бачив маленького окуня, який вискочив навздогін для мого опариша. Підсаку не взяв. Підсака є в машині, правда. О, є у нас перший улов, друзі. Ну, довго, трудова рибалка, 2 години. Але ось такий файний карась. Ну, а за ладонь. І дивіться просто. Подивіться просто, як він гарно взяв. Де його гачок. Тут схода не могло бути в апріорі. Навіть без підсаку. Я думаю, що лайк я заслужив за такого файного першого карася. До речі, додам зразу, карася тільки що впіймав на жовтий пуф без доживлювання опаришем, тому що як тільки наживляється опариш, зразу просто мелоч зносить. Стояла в мене поплавочна вудка ліворуч від мене на кукурузу. Ну, так як покльовок особо немає, зняв кукурузу, пробую зараз пучок черв'яка з опаришем. Поки що також мертво, не знаю, в чому справа. Ну нічого, ну нічого. Зараз я надумаю снідати. І як тільки ви пам'ятаєте, да, старі підписники, якщо вони в мене тут є. Чекайте, на поплавок клює. Як тільки я почну їсти якийсь бутерброд, зразу має бути покльовка. Це закон, це, ну, це не оскаржується. Це так має бути, це база. Активізувався в нас поплавочок, але я так розумію, що це справа дрібної риби, тому що засіктися не може, зловити не можу. Ну, як дріб'язок грається. Покльовки самушедші.
А толку з них нуль. О, дивіться, дивіться, ложить, ложить, ложить. Ну і не доробило до кінця свою справу. Не знаю, чи вам видно. Можливо, зараз поставлю андроїда, призумлю до поплавка і спробую таким чином засняти ці покльовки. Треба буде перезакинути карповік на кукурузу і другий спінінг, бо є варіант, що мелоч могла позбивати. Тут я закормив гарну кукурузою, плюс прикормка сипуча. Ось тут де поплавочок, то кльов є якийсь, от був тільки що і зразу зник. Таке, трудова рибалка, трудова. Друзі, маємо дуже-дуже потужну покльовку. Не знаю, що це. І підсаку я все-таки не взяв. Ні, це карась. Я думав, що це короп. А це карась. Це карась, ну покльовка була просто, просто космос. Я вам чесно кажу, він дав таку подачу. Ну, розмір карася, звісно, дуже ладний. І теж дуже гарно засікся. Крепка риба якась тут. Тож бачите, ось як засікся сильно. Розмір стабільна ладонь. Також на жовтий пуфік. А зараз спробую поплавок зняти черв'яка з опаришем і перезакинути. У мене ще є рожевий полуничний пуф. Іди до свого друга. Лайк, лайк. Ну, подачі, самі покльовки дуже потужні, максимально потужні. Риба сильна, мені от прям дарить емоцію. Надіюсь, вам через екран вашого смартфона, телевізора, воно також дарує такі емоції, як дарує мені. Зараз, я думаю, певно, треба зібрати все-таки підсаку. І хочу трошечки перекусити. У мене є з собою чай, <laughs> але при нинішній погоді чай було брати, це, певно, чуть-чуть нелогічне рішення. Я думав, що ранок буде холодним. Ось так в мене виглядає місце. Думаю, вам прекрасно видно, ну краса тут неймовірна. Якось так. Тому за другого карася можна утку велику і жирного лайка поставити. І що ще хочу вам сказати. З відосів є багато переглядів, багато нових користувачів, але практично немає підписок. Тому, друзі, якщо вам прям не сильно важко, буду радий. Будемо знайомитись, буду робити більше для вас контенту. Ось подивіться, на якому місці рибачу.
Там готель такий гарний, літнік на воді, типу як набережна. Класно, класно і карасі хороші, але я тут в надії впіймати якогось маленького трофейчика. Зараз що ми зробимо? До речі, можу вам зробити обзор на ось цей автомобіль. Можливо, комусь буде цікаво, користуюсь ним 1,5 року, можу вам розказати, що і як. І, до речі, скоро він буде в продажі. Так, підсаку зберемо. По обіду у мене сьогодні ось такі бутерброди. Я думаю, це буде найсмачніші бутерброди, які я їв з таким виглядом. От. Тому збираю підсаку, перезакидаю спінінг і продовжуємо нашу риболовлю. Друзі, нарешті. Я чуть не залишився без вудки, бо є така проблема, що я не вмію плавати. І тобто, якщо в мене попливе вудка, я залишуся без неї, бо я за нею не полізу. А в нас ось такий дружочок. Я думаю, за це варто втулити лайка. Взяв гарно. Коропець, не знаю, в мене є ваги. Зараз поставлю і в кінці риболовлі зважу. Фух. Ну, друзі, емоції просто не передати. Я, бачите, пересів ось туди в тіньок і перенаживляв спінінг. А це поплавочна вудка. Хлопці, на поплавочну вудку. І дивіться, на яку, типу, це вудка 2000-х років. <laughs> Так тягнув, що навіть відпав кінчик спінінга. Фух. Клас. В кінці риболовлі я його зважу. Так, друзі, по проміжневому результату ми маємо 3 реалізовані покльовки. Два карася гарного розміру, реально гарного розміру. Зараз обідня пора, жарко. Добре, що тут є дерева, є тіньочок, під березою сижу. Сидів далеко, перенаживляв спінінг і побачив просто периферичним зором, що моя удочка поплавочна просто падає в воду. От, у нас є два карася і один коропець. Вагу його вже, як буду збиратися, зважу. Поставлю батарейки в електронні ваги, зважу. Якщо він менше, ніж 500 грам, я його випущу. Якщо більше, заберу. Типу, якби в мене було більша кількість риби, то якщо він до кілошний, я б його теж відпустив би. Але враховуючи, що я заплатив за білет і І риби немає, то ну, що б ви зробили на моєму місці? Напишіть нам в коментарях. Ось так, друзі, зараз у нас виглядає обстановка. Моніторю поплавочок, на який клюнув короп. На годиннику в нас 12:18. Сижу ще 40 хвилин. Так, по наживках. Тут кукуруза і закормлено, засиплено все кукурузою з прикормкою. Тут стояла кукуруза. Знов поставив на пуфіка, можливо, ще якогось карасика спіймаю. Тих два також на кукурудзу. Сижу, чекаю 40 хвилин, і якщо не буде... От, і якщо не буде зовсім клювати, ну, типу, не буде жодних покльовок, нічого, буду збиратися потихеньку їхати додому, монтувати вам це відео. Тому, як мінімум, за старання, за час витрачений на це, ви маєте поставити вподобайку. І мене цікавить таке питання, звідки дивляться мене люди, типу, якщо вам не важко, бо от минулих 5 відео я закидав, в загальній кількості набрали близько 7 тисяч переглядів. Одне відео так хорошо пішло, але я його закидав на рекламу. От, мені просто цікаво, звідки мене дивляться. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях, звідки ви, де мене бачать, з яких куточків світу, України, областей. Дуже цікаво було б почитати. Хочу вам показати, я вже зібрався. Хочу вам показати, ось в цей район я висипав пів відра прикормки. Просто подивіться, що вичворяє риба. Гляньте. Це не хвиля. Розумієте? Друзі, наша сьогоднішня риболовля прийшла до свого логічного завершення. Що хочеться сказати, як для нового місця мені максимально сподобалось. Да, трудова рибалка, да, але треба розуміти, що я на водоймі перший раз. Я не знаю, на що клює, коли клює, як клює і де клює. Але при тому всьому ми залишились з результатом. Зараз швиденько показую вам улов. Ось такий улов у нас. Два карасі. Йо-моє. Ось так покажу. Два карасі і один короп. Коропа я зараз швиденько зважу. Швидесенько зважу. Карасі я зразу закину в пакет. Карасі, ладонь, розмір ладоні. Гарний карась. З нього нема що хотіти. Подобається, все класно. Так, швиденько, швиденько достаємо з садочка.
Один чуть-чуть менший карасик. Ось показую. Ось такого розміру. Так. Другий карасик більшого розміру, такий за ладонь. І достаємо коропа, важимо. Так, ось у нас флаги. Це добре. Незручно однією рукою. Короп 560 грам. Ось такого розміру 560 грам. Було би добре його випустити, але я заберу. По якій причині забираю, я вже пояснював, що якби риби було більше, я б не забирав би, я б відпустив би. Але з урахуванням того, що в мене ось такий улов, за білет я заплатив 500 гривень, тому вимушений його забрати. Бо без риби додому повернутися не можу. Так, мию садочка.